Адепти секти святого Маска раптом з'ясували, що Маск зовсім не святий. Секту можна розпускати. У Твіттері, як ви вже знаєте, і як всі вже обсмоктали, він написав, що Крим треба залишити ванюшкам, що Україна не повинна повертати собі окуповані території, а там мають бути якісь там типа вибори серед тієї вати, яка там залишилася, і що отак от воно все буде добре, тому що нам потрібен мир, каже Маск, щоб ми могли полетіти на Марс. Мабуть, він думає про Марс в цей момент. Про що це говорить? Це говорить про кілька речей. Перше, що дуже багато людей, на яких сподівались, яких підносили, яких вважали ледь не святими, чи принаймні дуже достойними людьми, сіли в калюжу. Ну, Путін, яким багато хто захоплювався, виявився таки уйлом. Лукашенко виявився зовсім не батьком, а швидше мамкою. Папа Римський, маніхей-соціаліст, і зовсім не те, що від нього очікували, боїться людина зло назвати злом, боїться добро назвати добром. Так, прихильник такого сірого кольору, 50 відтінків сірого у папи Римського в голові, а можливо і в задній кімнаті. Трамп і трампісти в Республіканській партії Сполучених Штатів є найменш проукраїнськи налаштованою частиною американського політикуму. Скажімо, краще б їх не було. Натомість Байден, на якого ніхто не покладав жодних надій, виявився так, нічого собі зброю дає. На тлі цих всіх людей якісь зовсім уже несподівані люди проявляють здоровий глузд і стоять на стороні світла, скажімо, верховний лама калмиків. Ну, калмики-буддісти, це айрати, західні монголи. Вони тільки в 17 столітті прибули туди на Поволжя, чи на верхів'я Дону, чи як там назвати, я не знаю. Навіть це не верхів'я Дону. Вони тільки в 17 столітті прибули на територію нинішньої Калмикії, відкочували. Вони буддісти, і буддізм – це небезпечна маніхейська секта. І тим не менше, бачите, оцей от сектант Десь йому всього лише півроку знадобилося для того, щоб зрозуміти, що на Україну нападати не треба, і він про це не боїться сказати публічно в РФ. Але повернемося до Ілона Маска. Не буває універсально розумних людей. Людина може бути розумна в одному і проявляти абсолютну дурість і тупість в іншому. Ми бачили дуже багатьох в 30-х, навіть в 50-х, 60-х роках західних вчених і великих вчених, фізиків, наприклад, які, тим не менше, підтримували Сталіна і толерували Радянський Союз. То в цих питаннях зовнішньополітичних, взагалі в питаннях ідеології, вони були нерозумніші за таксистів. Прототип Маска Форд, американський мультимільйонер початку ХХ століття, і пізніше підтримував нацистську Німеччину. І, я думаю, підтримував і до кінця життя, просто потім боявся про це говорити. Не буває універсально розумних людей, як не буває і універсально сміливих людей. Людина може не боятися російського танку і панічно при цьому боятися міліцейського бобіка. Я пам'ятаю, один терпігорець розповідав мені свого часу, як вибивали борги з одного нещасного і вивозили в ліс, і що з ним тільки не робили, і припалювали праскою, а той нічого, не тік, боргів не віддавав. Каже, один раз осінило, це поверталося з лісу, і він у нас там на задньому сидінні, і тут щось мені клацнуло в голові, і я дістав з автомобільної аптечки шприц. І він одразу потік. Уколів боявся, праски паяльника не боявся, побиття не боявся, підвішували вниз головою за ноги до дерева не боявся, смерті не боявся, шприців боявся. Кожної людини є свій шприц, на якому вона ламається. У кожного умника є теми, в яких він виглядає конченим ідіотом. Ну от Маск, він же ж розбирається у нас в усьому, в польотах на Марс, в автомобілях з електродвигунами, в сонячних панелях, розбирається в супутниках і зв'язку Starlink. В чому тільки він не розбирається. Є спокуса сказати собі, так я взагалі самий розумний, я взагалі розбираюся геть в усьому, в війні, в мирі, в політиці, в геополітиці, в українцях, в московитах, в усьому. І отут от уже його підстерігає диявол. Але що ми ігноруємо, яку річ? Маск південноафриканець. Південну Африку під тиском Заходу віддали цим от зулусам.
чорним африканцям. І біла меншість змушена була з цим змиритися, і навіть такі люди, як Маск, схильні до маніхейства, пояснювати, що от в цьому справедливість, і, мабуть, так от всі ті жахіття, які там зараз робляться, і весь цей безлад, і все це занурення в якийсь тваринний стан, що це навпаки нормально, це і є гуманізм, а біла меншість має куди-небудь там тікати, до Сполучених Штатів, наприклад, як це зробив цей самий Маск. І він подумав таке, якщо південь Африки віддати зулусам, то чому б південь України не віддати московитам, ну, таким самим зулусам, тільки трохи іншого кольору. І якщо там це було правильно, то, мабуть, і в Україні буде правильно. Нехай ці українці служать ванюшкам, і нехай ванюшки там б'ють собі в бубни, скрізь розвішують свої лапці. В цьому теж, мабуть, є якийсь смисл для сучасного гуманізму. Подивіться, до речі, чудовий італійський документальний фільм. Це шедевр кінодокументалістики «Африка Аддіос. Прощавай, Африка». Це абсолютно геніальний фільм. Я спочатку подивився, потім зрозумів, що знятий він був в 1964 році. Настільки сучасними художніми засобами, що я думав, що він знятий буквально в минулому році. Це абсолютно геніальний витвір. От обов'язково подивіться його в повному обсязі. Він дуже довгий, але це шедевр і людської мужності тих, хто це робив, і це шедевр кінематографії, шедевр документалістики. І ви багато що зрозумієте про Африку і про нинішній світ. Між іншим, підпишіться на цей канал, а від твіттера Ілона Маска відпишіться. Цей твіттер вам уже більше не потрібен, а все, що потрібно, ви зможете на цьому каналі знайти. І ще важливіше, 13 жовтня в Довженко-центрі в Києві о 19 годині відбудеться такий християнський сейшн, така сходка, і там буде дуже багато чудової музики, і обов'язково туди прийдіть, туди входити можна буде за пожертви, пожертви всі йдуть на Збройні Сили України. Тема з Богом до перемоги. Там буде чудово, я теж спробую там буде, якщо буде на той момент в Києві. Коротше, я надзвичайно раджу. Тим часом Путін через західну пресу все ще натякає на те, що він готовий застосувати ядерну зброю. Тактично ядерні торпеди, там якісь атомні потяги ходять туди-сюди, спеціалізована техніка висувається нібито до України і так далі. Ви все читаєте в інтернеті. Що дає цьому самому Путіну сміливість?
Я поясню, що дає сміливість. Він дивиться, наприклад, на Башара Асада. Башар Асад труїв хімічною зброєю своїх ворогів в Сірії. І що сталося з Башаром Асадом? Хімічна зброя – це табу взагалі-то в світі. В Другій світовій війні не використовувалася хімічна зброя. Ні Гітлер, ні Сталін, ні навіть британці і американці, які дозволили собі взагалі все вдолблювати, вбомблювати в кам'яну добу Німеччину, бомбардувати Дрезденську бібліотеку, ну все, що завгодно вони собі дозволяли, хімічною зброєю проти німців вони собі не дозволили. Тобто ніхто їй не дозволив. Башар Асад дозволив собі хімічну зброю неодноразово. І що? Де він, цей Башар Асад? При владі в Сірії дуже непогано себе почуває, ну, скажімо, краще, ніж ми з вами. Розкішніше живе. Виявляється, можна використовувати неконвенціональну зброю в нинішньому світі. А ванюшки використовують проти нас фосфорні боєприпаси, заборонені всіма конвенціями. От, до речі, зараз подивіться, оці короткі кадри, це буквально от вчорашнє використання ними, бачите, масове використання ними фосфорних боєприпасів. Це зняла розвідка братства на одному з напрямків, там, де зараз перебуває батальйон братства. Ось вам. Можна використовувати фосфорні боєприпаси на купа людей, загиблих і сильно покалічених цими фосфорними боєприпасами. Наші лікарі їх приймають, цих людей, і ванюшки цим користаються ось уже 7 місяців. І вчора, дивіться. І що? Нічого. Все можна робити. Якщо можна робити це, якщо можна використовувати хімічну зброю і фосфорні боєприпаси, а чому не можна використати тактичну ядерну зброю, думає собі Путін. І, на жаль, він має рацію. Проковтнуть і це. Завжди знайдеться який-небудь Ілон Маск, який скаже, що <clears throat> ядерне – це все інноваційне. А давайте йому іще що-небудь віддамо. От бачите, він справді готовий, давайте йому віддавати побільше, давайте його не будемо карати за фосфорні боєприпаси, віддамо йому іще і Житомирщину, а в додаток до Криму, щоб він не вдарив по нас атомною бомбою. Так це працює, верніше, так це не працює. І чому я згадав Житомирщину? Тому що от ми вчора говорили за ситуацію у нас в тилу. От типова ситуація, яка мене вже багато часу обурює. Я колись про неї казав, браті і сестри. І ця ситуація якраз Житомирщини, яку сильно розкручувала московська пропаганда. Там 7 березня сталася трагедія, трагічний випадок стався.
Бійці місцевої самооборони, от ми відмічали нещодавно День територіальної оборони, от бійці місцевої там територіальної оборони випадково по трагічному непорозумінню застрелили дитину і одну дитину поранили. Зараз розкажу, як це все відбулося. Цим дуже скористалася московська пропаганда. Допомогли скористатися московській пропаганді, підкинули їй тему в зуби. Це місцева прокуратура і місцевий актив партії Шарія. І місцева прокуратура Житомирська досі всю цю тему жиє для того, щоб московська пропаганда могла і далі нею користатися. Знаєте, війна, як і будь-яка людська діяльність, супроводжується трагічними помилками. Ну, скажімо, медицина супроводжується трагічними помилками. Говорять, що у кожного лікаря, кожного хірурга є свій цвинтар, тобто результати його лікарських помилок. На жаль, це буває. Війна – це помилки. Помилки здійснюють великі полководці. Ну, скажімо, наше командування, наш Генеральний штаб і Залужний так само здійснюють які-небудь помилки, і тим не менше вони залишаться в історії як видатні полководці, тому що <clears throat> ми будемо завдячувати перемогам. Наші звитяжні війська так чи інакше теж буває дружній вогонь. На жаль, і хтось гине з трагічної випадковості із наших солдатів, підірвавшись на нами ж поставленій міні, наприклад, от перший поранений в цій повномасштабній вже війні із батальйону «Братство» підірвався на міні, поставленій 72-ю бригадою. Тому що просто 72-га бригада там, ну, помилилася, не там поставила міну. І 72-га бригада не перестає бути героїчною бригадою від цього. На жаль, помилки трагічні бувають, вони знову ж таки супроводжують всю людську діяльність. Так і тут. Оці от два хлопчика гралися в камуфляжній формі, це Житомирщина, там уже ж так само заходили московити, вони були в камуфляжі, гралися іграшковою зброєю. Жінка-сусідка побачила їх здалека, подумала, що це диверсанти, тоді всі один на одного думали диверсанти, ви пам'ятаєте, що відбувалося в Києві. Взагалі в усьому бачили диверсію, скільки в Києві там перестріляла тероборона, чи Нацгвардія, чи там всі, хто стояли на блокпостах, це був просто жах, з переляку просто від недосвідченості. І от вона дзвонить в місцеву тероборону, і двоє хлопців виїжджають туди на це місце. ЗСУшник Олександр Юрко та місцевий самообороновець Віктор Ільченко виїжджають туди, видно, видимість дуже погана, вони тим кричать, щоб вони зупинилися цим дітям. Діти починають тікати і ті стріляють.
І потім вони підбігають до них і бачать, що один хлопчик вбитий, один поранений. Вони беруть цього пораненого хлопчика, надають йому першу медичну допомогу. Слава Богу, було чим надати допомогу, відвозять його в лікарню. Після цього їх заарештовують, цих хлопців, і прокуратура висуває абсурдне звинувачення в умисному вбивстві дітей, що вони їх з наміром якимсь вбили. Хоча, знову ж таки, ті хлопці одразу надали допомогу тій дитині, яка була поранена, і зробили все, щоб врятувати її життя. Прокуратура місцева одразу висуває звинувачення, само собою, от в цих от умисних вбивствах і взагалі абсолютно абсурдні речі. І, значить, на зв'язку з цією прокуратурою фактично працює на неї місцевий активіст партії Шарія. І цей місцевий активіст партії Шарія все висвітлює по цій справі, він типу журналіст, і вони прямо підкидають це прокурорські оці от шаріївці, прямо підкидають московитам. Які заголовки? Боевики украинской теробороны застрелили 12-летнего. І ще один заголовок. Тероборона убивают детей ради развлечения. Бойцы-наркоманы убили в Житомирской области 12-летнего і так далі. Вони прямо, місцева прокуратура і ці шаріївці працюють безпосередньо на московську пропаганду. Ця місцева прокуратура дає можливість висвітлювати от все по справі виключно цьому шарійовському активісту, такому собі Морозу. Цей Мороз, окрім того, що він відвертий шаріївець, от бачите на цьому фото не єбаш. Розшифровується це європейський блок Анатолія Шарія, цієї огідної потвори. І він, крім всього іншого, був прес-секретарем організації Житомирське Руське Содружество, писав у себе в біографії, що він не прийняв Революцію Гідності і був глибоко проти неї, і все таке інше. Ну, тобто типова московська агентура. Діє абсолютно легально, нормально, комфортно себе почуває, підтримується місцевою прокуратурою, сам підтримує місцеву прокуратуру. Видите, це зло. Це от зло в тилу, яке користується трагедією, паразитує на трагедіях, паразитує на війні, паразитує на українському народі, поки не буде вичищена, от нічого не буде. За що воюють наші бійці на фронті, якщо отакі от шарійовці і такі от прокурорські банкують в тилу? І ще раз до Ілона Маска. Пам'ятаєте, оця от промова Путіна, яку він виголошував, коли анексував наші території?
Нам це здавалося абсолютною маячнею, але вона була розрахована от саме на таких, як Маск, от на тих, кому не подобається, скажімо, західний тренд основний. Маск же теж, типа, там із республіканців, і йому теж багато що не подобається в Сполучених Штатах. От людина, якій не подобається, починає що-небудь, наприклад, американська бюрократія чи європейська бюрократія, які справді неприємні штуки, будь-яка бюрократія неприємна штука. Вони починають навертати навколо цього цілу якусь чуттєву і світоглядну програму, що це не те, що от за цим всім цим стоять космічні вампіри-убивці, що насправді світ рухається не туди, але є люди, які захищають от старі одвічні вартості. Цей один із них такий собі Путін. Ну так, він вбиває людей, він завойовує територію, він зараз всіх уб'є ядерною бомбою, але тим не менше він із найкращих якихось міркувань. І от тому, що Байден поганий, то напевне Путін хороший. Тобто така, воно працює, це примітивна штука, але воно так працює. І то ви кажете, що Путін молов маячню, кончено в цій своїй промові. І вам здається, що ну як до такого можна скотитися? Але я, на відміну від вас, іще пам'ятаю промови Брежнєва. Було точно таке саме. Це просто було жахливо. Тільки це було іще в 10 разів довше. Путін же не вміє говорити по 2,5 години, а той говорив. А потім я чув промови Горбачова. Це була кончена маячня. Одні, коли з саперними лопатками розбивали на вулицях Єревана людям голови, коли стріляли в натовп в Ризі, коли давили людей танками в Вільнюсі, ви би послухали, що в ті часи яку маячню ніс Горбачов. А потім я чув п'яну маячню Єльцина. І ви би послухали би це зараз. На цьому тлі Путін просто продовжує ряд. Він нічим не виділяється з усіх цих людей. Повірте мені, що Микола II Страстотерпець був нічим не розумніший за нього. Так само говорив таке, що мама дорогая. Тобто вони всі такі.
Всі ці лідери ванюшек. І головне, що завжди знаходяться ті, хто готовий це кушать. У Маска була одна хороша ідея, він хотів переселити мільйон людей на Марс. Щось воно трошки підзаглохло останнім часом, воно може ще вдасться. То він хотів зібрати всіх оцих от хіпстерів, наркоманів, анашистів, і щоб вони полетіли на Марс, ну ті, хто може це собі дозволити. Я завжди думав, в чому тут бізнес, а потім я зрозумів, що за гроші їх будуть повертати. Що день нам перебування на Марсі, і вони почнуть битися головою об залізну стінку цієї капсули, які він там порозставляє, і захочуть повернутися. Отут з них можна буде вимітати уже все. Щоправда, Ігор мені сказав, що це, мабуть, будуть не хіпстери, а нашисти і маніхеї, це якісь нормальні люди, піонери, первопроходці туди полетять. Ну, я щось думаю, що ні, що все-таки компанія Ілона Маска – це покуріть. От ви кажете, що анаша – це не наркотик. Анаша, яку курить Ілон Маск, це двері в важкі наркотики. Це точно наркотик, я вам кажу. От подивіться на нього. Я думаю, що він перейшов уже на щось таке важче. А непогана ж була людина. Між іншим, нагадую вам, що на заправках ВОГ, ну принаймні на багатьох, можна придбати книжки Залізного тата, в тому числі і мою там якусь книжку. Так що питайте, вони не на кожній заправці, але на багатьох заправках вони продаються. Тобто ВОГ торгує бензином і якісною літературою, так що запитуйте, браття і сестри. На цьому вам моє щире, палке, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.